Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Я вам зичу всім добра, гарного настрою щодня. Ану, відгадайте, хто до нас завітав у гості? Гостроносий і малий, сірий, тихий і не злий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок. Як він зветься? Їжачок, правильно. І прийшов він не один. На спині фігура. Щось вона така сумна. Ім'я своє забула. Просить нас їжачок фігуру цю згадати та ім'я своєму другу діткам всім назвати. Ну що, допоможемо їжачку? Тоді давайте познайомимося з цією фігурою ближче. Обведіть її пальчиком на екрані. А тепер своїми оченятками. Бачите, на ній неможливо знайти ні початку, ні кінця. Тут лінія замкнута. А якого ж казкового героя нагадує вам ця фігура? Правильно, колобка. Колобок він який? Жовтий, рум'яний, запашний, веселий. Він від баби і від діда, і від зайчика утік, ще від вовчика, ведмедя. Швидко колобочок втік. І лише лисички на зубок все ж потрапив колобок.
Діти, а як тікав колобок? Так, він котився. А котитися можуть тільки круглі фігури. Тому і колобок наш кругленький. А значить, і наша фігура має назву круг. Молодці! Бачите, ім'я знайшли. Їжачку допомогли. Це ім'я ти пам'ятай, круг фігуру не забувай. А тепер пограємо у гру, яка називається «На що схожий круг?». Будь уважним, мені допомагай. З'явиться картинка, її ти називай. І так, на що схожий круг? На сонечко, квіточку, тарілку, пончик, млинчик, кульку, бублик, колесо, монетку, гудзик, годинник. Молодці! Дуже гарно працювали ви. А їжачку пора прощатись. Друг його вже не сумний. Дуже раді вони, малята, що ми їм допомогли. Дякую вам за увагу і до побачення!